В Ужгороді на зустрічі з представниками бізнесу керівництво Закарпатської обласної військової адміністрації презентувало програму підтримки підприємців в умовах енергетичної кризи Energy Help. Проєкт передбачає компенсацію суб'єктам господарювання частини вартості придбаних альтернативних джерел генерації енергії за власні або кредитні кошти.
Малий та середній бізнес, який, наприклад, не потребує великої кількості електроенергії для того, щоб їх ми їх підтримали. Мова саме про той бізнес, який є реальним платником податків, який е, має певну кількість працівників, створює робочі місця і чесно платить не в конверті податки. Вони заслужили на повагу і на підтримку, тому що, завдячуючи тільки їм, ми отримали профіцит бюджету. вісімдесят чотири відсотки обласного бюджету наповнюється за рахунок платника податків, за рахунок П Д Ф О. І, відповідно, сьогодні важливо їх підтримати для того, щоб вони надалі генерували ці податки.
Компенсації профінансують з обласного та бюджетів громад, на території яких зареєстрований бізнес, але є певні умови. Зокрема, сума відшкодування не може перевищувати тридцять відсотків вартості придбаного обладнання, суми сплаченого П Д Ф О у дві тисячі двадцять другому році або єдиного податку та триста тисяч гривень. Також Ощадбанк модифікував програму кредитування для підприємств, щоб останні змогли розтермінувати платіж.
На виході близько двох з половиною — трьох відсотків річних виходить вартість даного кредиту. Фінансування може бути розтягнено на шістдесят місяців, і, як вже зазначалося керівником О В А, нами було прийнято рішення про те, що ми будемо надавати відтермінування по сплаті тіла на перші три місяці, для того, щоб це обладнання можна було встановити, запустити і щоб воно запрацювало.
У межах програми бізнесмени мають самі вирішити, що для них краще – придбати бензинові чи дизельні генератори, акумулятори або зарядні станції, або ж сонячні батареї. Адже зі слів голови Закарпатської військової адміністрації Віктора Микити, енергетична криза в Україні триватиме декілька років, і бізнес вже має подбати про альтернативні джерела енергії.
Відповідно, ми стимулюємо більше, б хотіли б направити в саме акумулятори, тому що в майбутньому буде наступна програма Green Energy, Energy Help, яка буде фактично допомагати встановлювати ще і сонячні панелі. Це вже на весну, якщо у нас вийде цей проект, якщо він окупить себе, тому що ми витратимо велику суму коштів і надіємося, що ми збережемо цей бізнес, якусь частину тому, хто кому підійде.
На зустрічі з керівництвом області зібрались як місцеві підприємці, так і представники релокованого бізнесу. Найбільше питання стосувались графіків відключень електроенергії. Наразі енергетики вже напрацьовують механізм, аби деякі підприємства мали змогу працювати у спецрежимі.
При військовій адміністрації є е, Відділ управління економіки, яке займається, аналізує підприємства, які працюють, по яким, по яким напрямкам, задля чого. І якщо буде електри-, електрична схема і можливість їм надати такі графіки під споживачів, або вони зможуть переорієнтуватися в нічний час, не в максимум споживати. Ми е, на такі, на такі напрямки роботи ведеться і йдемо на зустріч споживачам.
Програма Energy Help почне діяти з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Зареєструватися для участі в проєкті можна в спеціально створеному додатку «Допомога Закарпаття».